Масово розпродають свої автомобілі й жителі Криму. Чим зумовлена така істерія на окупованому півострові, розповість Віталій Кобзар.
Ми знаходимося на Херсонському авторинку, найбільшій та найближчій точці продажу автомобілів з тимчасово окупованого Криму. Жителі півострова на авторинках Херсонщини масово дорозпродують свої автомобілі на українських номерах. Усе через закон, який вимагав до першого квітня замінити кримські реєстраційні документи та знаки на російські.
Крымские автомобили создали у нас тут ажиотаж самых дешевых машин в Украине. Западная Украина, Тернополь, Хмельницк. Были гонцы здесь, люди брали машины.
Сьогодні тут можна побачити тільки залишки кримської пропозиції, і продають ці машини здебільшого перекупники.
Это люди уже херсонские продают на крымской регистрации вот этой машины. Тут уже все перекупщики, уже нету крымчан даже.
Василь – один з тих небагатьох кримчан, які ще не встигли владнати свою автопроблему. Із Сімферополя він привіз власний сріблястий бус. Каже, продавати на півострові дуже невигідно, бо конкуренцію дешевим російським автомобілям тепер складають машини із сумнівною репутацією.
Хотя часть машин э, ворованные. Они с Луганска, с Донецка. Видел я Мерседес две тысячи пятнадцатого года за три тысячи долларов. Ну, такое, говорю, в природе может быть? А что это за машина? Если она реально стоит семьдесят тысяч долларов, вдруг она продается за три в Симферополе.
Василь у Сімферополі працював сантехніком. Тепер, жартома каже, така професія там уже не потрібна.
Сейчас воды в Симферополе нету. Сантехника такая профессия не нужна.
Води в Сімферополі нет?
Ну, а зачем она нужна? Канал же пустой. Все.
За даними окупаційного Ем Ве Ес, перереєстрацію пройшло близько половини кримських водіїв. Про необхідність це зробити тим, хто ще не встиг повісити триколор на своє авто, постійно нагадує Г І Б Д Д.
Видят украинские номера, начинают дают. Зеленую карту им покажешь, они, она не действительна. Ну, а реально, ну, она же действительно. А говорят, почему не действительно, чтобы выписывать их страховку.